Вервиця любові. Сестра Консолата Бетроне, італійська капуцинська сестра, була вибрана Богом, щоб переконати світ у доктрині про дорогу духовного дитинства, якої навчала свята Тереза від дитятка Ісус. Вона знайшла конкретний і легкий спосіб, який кожен може практикувати. Ісус обіцяє, що кожного разу, коли хтось молиться цим актом любові, Ісусе Маріє, я люблю вас, спасайте душі, душа спасається. Ця молитва є знаком досконалої любові через постійне благання за душі, всі душі, ті, які є войовничою церквою, нас, тих, що є на дорозі додому Отця, так само, як і церкву страждаючу, ті, хто знаходиться в чистилищі. Коли її повторювати постійно і повсюди, ця молитва стягає зливу особливих благодатей і понад усе готує до тріумфу божественного милосердя в людському серці, так як П'ятидесятниця на світовому рівні. Вервиця любові є продовженням акту любові, який потрібно повторювати цілий день. Її можна молитись на зернятках вервиці як індивідуально, так і в групі. Взято із книжки «Молитви сили» молитовника Майзи Кайстро. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого перед усіма віками, як світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, односущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із неба і прийняв тіло від Святого Духа і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Солодке серце Ісуса, будь моєю любов'ю, солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми звалися дітьми Божими. Ними ми і є. І тому світ нас не знає, бо він його не пізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо, та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. Івана 3, 1, 2. Ісусе Маріє, я люблю вас, спасайте душі. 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 Солодке серце Ісуса, будь моєю любов'ю, солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Бо це та вість, яку ми від початку чули, щоб один одного любити. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той у смерті пробуває. Кожен, хто ненавидить брата свого, душогубець, а ви знаєте, що ніякий душогубець не має в собі життя вічного, що в ньому пробувало б. З цього ми пізнали любов, бо він за нас поклав свою душу, і ми також повинні за братів душі класти. Дітоньки, не любімо словом ні язиком, лише ділом і правдою. 1 Івана 11, 14, до 16 та 18 вірш. Ісусе Маріє, я люблю вас, спасайте душі. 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 Солодке серце Ісуса, будь моєю любов'ю, солодке серце Марії, будь моїм спасінням.
Любі, любімо один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, не пізнав Бога, бо Бог – любов. Цим виявилася до нас любов Божа, що Бог послав у світ свого єдинородного Сина, щоб ми жили через нього. Любов же полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина свого як умилостивлення за гріхи наші. 1 Івана 4, 7, 10. Ісусе Маріє, я люблю вас, спасайте душі. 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 Солодке серце Ісуса, будь моєю любов'ю. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Любі, коли Бог так полюбив нас, і ми повинні один одного любити. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, Бог у нас пробуває, і Його любов у нас досконала. Що ми пробуваємо і Він у нас, ми пізнаємо з того, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина як Спаса світу. Хто визнає, що Ісус – Син Божий, у тому Бог пробуває, і Він у Бозі. Ісусе Маріє, я люблю вас, спасайте душі. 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 Солодке серце Ісуса, будь моєю любов'ю. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням.
Ми пізнали й увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов, і хто пробуває в любові, той пробуває в Бозі, і Бог пробуває в ньому. Любов у нас осягає свою звершеність тим, що ми маємо довір'я в день суду, бо як він є, так і ми в цьому світі. Страху нема в любові, але навпаки, досконала любов проганяє геть страх, бо страх має в собі кару, і хто боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо, бо він перший полюбив нас. Коли хто каже: «Я люблю Бога» і ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого не бачить. І таку ми заповідь одержали від нього: хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. Перше Йоанна 16:21. Четвертий розділ. Ісусе Маріє, я люблю вас, спасайте душі. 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 Найсвятіше серце Ісуса, вчини, щоб я любила тебе більше й більше. Найсвятіше серце Ісуса, вчини, щоб я любила тебе більше й більше. Найсвятіше серце Ісуса, вчини, щоб я любила тебе більше й більше. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночистая і благословенная. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь.